Підняти дрони, виявити ціль, імітувати ураження. Дніпрянка на позивний «Рись» готується до екзамену в академії Б П Л А. Каже, після іспиту зможе допомагати П П О збивати російські шахеди та розвіддрони. Рись розповідає, працювала візажисткою, зараз активно волонтерить. Каже, опанувати військову професію вирішила через наближення лінії фронту до рідної Дніпропетровщини.
Я кожного дня бачу новини, і я розумію, що я хочу робити дещо більше, ніж просто волонтерити. Моя родина в курсі, чим я займаюся, і постійно перехрещується. Для них це щось прям дуже-дуже небезпечне. Я в цьому не бачу ніякої небезпеки. Навпаки, я від цього кайфую, я від цього отримую задоволення.
Жінка керує дроном типу мультиротор. Літати на ньому вчилася два тижні. Каже, інструктори пояснили, ним можна збивати російські розвідувальні Б П Л А «Орлан» чи «Зала», які коригують ракетні атаки Р Ф. Навчитися керувати мультиротором, додає, вкрай складно. Дрон реагує на найменші рухи.
Коли я тільки починала навчатися, в мене було дуже багато сліз. В мене було дуже багато істерики. Я навіть казала, що мене не візьмуть на полігон, тому що я не могла здати трасу на симуляторі. Але я взяла свої сили в кулаки, всю свою мужність і здала екзамен.
Наступним складає іспит ветеран війни на позивний «Куб». Чоловік запускає дрон типу «Крило». Каже, подібними Б П Л А вже збивають російські шахеди. Зараз завдання – підняти крило якомога вище, контролювати швидкість та пролетіти якнайближче до цілі.
Найскладніше було це посадити крило, посадити літак, але я впорався. Біда в тому, щоб завести крило плавно та повільно на посадку, щоб воно не розбилося. Якщо є вітер, то це викликає по, ну, складнощі.
Чоловік – переселенець з Донеччини. На фронті був з дві тисячі двадцять другого. Півроку тому його списали через поранення. Каже, вдома не зміг сидіти, склавши руки, а тому й вирішив допомогти силам протиповітряної оборони.
Ворог нещадно нищить саме мирне населення, по, стріляє по лікарнях, по будинках, вмирають діти. Це зніме тягар з військових. Якщо цивільним дозволять цим займатися, то вивільниться велика кількість військових, яка зможе взяти на себе інші задачі.
Крім цивільних, екзамен складають і військові. Один з них – піхотинець на позивний «Рим». Навчився керувати еф пі ві-дроном за один день. Тепер також пілотує й крило.
Планую перехоплювати шахеди. Бісить капець як. Хочу збивати, щоб не літали тут.
Хай летять кудись в друге місто. Обратно звідки злетіли.
Аби збивати російські дрони, у підрозділах П П О бракує фахівців, каже інструктор академії на позивний Кім. А тому, каже, і відкрили набір серед цивільних. Зараз їх сорок. На першому тижні їх вчать теорії та літати на симуляторах дронів. Після того ще тиждень вони відпрацьовують навички на реальних Б П Л А на полігоні.
В небі це є патруль. Коли він, ну, допустим, бачить внизу, внизу ціль, він до неї там наближається, або він її збиває, або до неї ближче підлітає, включає плату ініціації і робиться вибух. Група вже виявила якісь ворожі там Б П Л А. Ми піднімаємо е, F P V, вона скоросна просто, якби. Піднімаємо F P V там, або з ВОГом, або з е, самозарядом, якби, і відправляємо на, на виконання бойового завдання.
Практичний іспит вся група склала успішно, каже інструктор. Далі вони ще навчатимуться керувати дронами вночі. Після того працюватимуть на волонтерській основі в дивізіоні перехоплювачів, допомагатимуть П П О нищити російські безпілотники. Олексій Коренєв, Олеся Приходько, Суспільне новини, Дніпро.